Привіт усім! Я вітаю всіх на Soft Yoga. Ми зараз з вами виконаємо комплекс вправ, який підходить абсолютно кожному, для того, щоб прокинутися, або навпаки для розслаблення, як кому потрібно. Для початку вмощуємося зручніше на коврик. Можна взяти невеличке підвищення для тазу, подушечку, щоб сісти максимально рівненько, спинку випрямити, плечі відвести назад. І ми прикриємо очі і кілька секунд подихаємо, просто налаштуємося на практику. Декілька глибоких вдихів-видихів. Молодці. Ручки в замок. Витягуємо над головою, потягнемося трішки корпусом вверх. Можна зі сторони в сторону потягнутися. Витягуємо маківку вверх. Залишаємося в такому положенні кілька секунд, дихаємо. І тоді руки в сторони на рівні плечей. Тримаємо в такому положенні, долоні тверді, ніби розпирають стіну. Тримаємо, дихаємо. Кругові оберти руками назад. Розігріваємо грудну клітку, тулуб. Дуже добре. Нахили голови вперед-назад. Посередині вдих. Нахил в будь-яку сторону видих. Або дихайте, як вам комфортно, як вам підказує ваше тіло. Головне дихати, не затримувати дихання, дихаємо легко, вільно, смачно. Бокові нахили. Вушко тягнеться до плеча.
І скрутки головою назад. Плечі, корпус залишаються на місці. Ми повертаємо тільки голову і погляд, ніби хочемо подивитися максимально за собою. Також дихаємо. І круговими обертами максимально розминаємо нашу шию в обидві сторони. Молодці. Ми переходимо до плечей, відводимо плечі назад, також дихаємо спокійно, розслаблено. Кладемо долоні на плечі і продовжуємо оберти з такою більшою амплітудою. Робіть кожну вправу в своєму темпі, в своєму ритмі. Можливо, швидше вам хочеться робити, активніше або навпаки плавніше. Прислуховуйтесь до себе. По черзі одне та інше плечко. Слідкуємо за диханням, дихаємо, не затримуємо дихання. І кілька обертів вперед.
Чудово. Ми переходимо до тулуба, робимо кругові оберти тулубом, грудною кліткою, ніби малюємо коло в повітрі. Кілька обертів в одну та в іншу сторону. Можна також уявити, ніби ваш тулуб знаходиться всередині бочки. І ви цю бочку своїм тулубом всередини хочете змазати всі стінки. Молодці. Ми ставимо одну руку збоку на коврик, інша долонька тягнеться вверх, погляд вверх. Затримуємося в такому положенні, дихаємо. Можна відрегулювати нахил, в залежності, як вам дозволяє ваше тіло. Головне, щоб дві сідниці залишились на коврику. Кілька секунд тримаємо і в іншу сторону тоді те саме. Погляд вверх. Відлаштовуємо положення, щоб не завалюватись ні вперед, ні назад. Дихаємо кілька секунд. І зробимо цю вправу в динаміці для ще кращої мобільності хребта. Дихаємо спокійно, розслаблено. Молодці. Ми перекочуємося на тазу вперед-назад. І з такого переката стаємо на коврик на 4 опори. Відлаштовуємо наше положення. Коліна під тазом на ширині тазу, руки під плечима. І ми прогинаємо спинку, погляд максимально вверх. Скругляємо спинку, ховаємо вушка, видих. І в динаміці попрацюємо.
Прогинаємо спинку, погляд максимально вверх. Вдих. Скругляємо спину, ховаємо голову. Видих. Молодці. Ми ставимо одну ніжку на пальчики, потягнемо задню поверхню ноги, голені. Тримаємо в такому положенні, відчуваємо цей натяг, дихаємо. І тоді протилежну ручку також випрямляємо вперед, затримуємося в такому положенні. Дихаємо, погляд направлений прямо перед собою. Міняємо ногу, іншу ніжку ставимо на носочок, а п'яточку тягнемо максимально назад. Протилежну руку випрямляємо вперед, погляд перед собою, затримуємося кілька секунд, дихаємо. Молодці. Ми зробимо також такі бокові кругові оберти. Розслабте шию, голова вільно звисає, обличчя розслабляється. Тоді цю вправу робити набагато легше. І також дихаємо. Дуже приємна вправа. Чудово розвантажує весь хребет. Кілька обертів в одну та в іншу сторону.
Ми ставимо одну ніжку збоку біля коврика, відлаштовуємо положення стопи, коліна та долони таким чином, щоб було зручно робити такі великі амплітудні кола. Якщо праву ножку ви поставили збоку, то за часовою стрілкою. На розкриття тазових суглобів ми працюємо. Також, відлаштувавши положення, зрозумівши вправу, можна розслабити шию, голову, прикрити очі. Все тіло рухається за тазом. І ми піднімаємо обережно корпус вверх, ручки на пояс, продовжуємо кругові оберти. Далі ми ніжку випрямляємо вбік, носочок дивиться вперед. Рукою як ніби стікаємо по нозі, інша долонька тягнеться вверх, погляд вверх, дихаємо. І кілька обертів рукою назад для ще більшого розкриття грудної клітки. Молодці. Ми знов стаємо на коврик на 4 опори, відлаштовуємо положення, ставимо іншу ніжку збоку. І проти часової стрілки, якщо ліва нога стоїть збоку, ми робимо такі великі амплітудні кола для розкриття наших тазових суглобів. Розслабляємо шию, голова вільно звисає, обличчя розслабляється. Дихаємо вільно, не затримуємо дихання. Обережно піднімаємо корпус вверх, ручки на пояс, продовжуємо оберти.
Випрямляємо ніжку вбік, носочок дивиться вперед. Рукою ми як ніби стікаємо по нозі, інша долонька тягнеться вгору, погляд також направлений вверх. Тримаємо кілька секунд таке положення, дихаємо. І декілька обертів рукою назад. Розкриваємо грудну клітку. Молодці. Ми залишаємося на колінах і трішки подихаємо. Робимо глибокий вдих, піднімаємо ручки вверх. І з видихом різко опускаємося на коврик зі звуком Х. І кілька разів ми ще так попрацюємо. Зі звуком Х видихайте весь негатив, який, можливо, присутній у вашому житті. Все те, від чого хотілося б вам позбутися. Усе, що вже віджило у вашому житті, якісь застарілі енергії. І вдихаємо чисту космічну енергію, гарний настрій, позитив. Молодці. Ставимо одну стопу на коврик, іншу ніжку випрямляємо в бік. І ми зробимо кілька перекатів з ноги на ногу з таким розгойдуючим рухом для випрямленої ноги. Стараємося переносити таз якомога нижче і плавніше.
Молодці. Піднімаємо таз вверх, а руками декілька разів потягнемося до однієї, до іншої ноги. Такий годинниковий маятник. Молодці. Зводимо ніжки і попіднімаємо себе на носочки. Також з ноги на ногу. Кладемо руки на зігнуті коліна і зробимо кілька таких кругових обертів в одну та в іншу сторону. Піднімаємо одну зігнуту ніжку перед собою. Тримаємо, балансуємо. Якщо все виходить, відводимо вбік. Затримуємося в такому положенні. Якщо дуже важко стояти, спробуйте сконцентрувати очі на одній точці. Ставимо стопу максимально близько до паху, ручки в намасте. І якщо все виходить, ручки над головою, поза дерева. Відчуваємо себе могутнім, великим деревом, коріння якого йде до самого ядра землі, а крона тягнеться до космосу, до зірок. Кілька секунд тримаємо це положення, дихаємо. Розминаємо опорну ногу.
І іншу ніжку піднімаємо перед собою, зігнуто, балансуємо, відводимо в сторону, дихаємо спокійно, ставимо стопу максимально близько до паху, ручки перед собою. І якщо все виходить, руки над головою. Тримаємо таке положення, уявляємо себе величним, могутнім деревом, якому ніяка негода не страшна. Молодці. Розминаємо опорну ногу. Повністю випрямленими руками зробимо кілька обертів назад. Тоді опускаємо плечики, ручки відводимо максимально назад, долоньки тягнуться вниз, направлені. Тримаємо таке положення, маківка витягується вгору, стопи ніби вгрузають в землю. Розтягуємо таким чином наш тулуб. Молодці. Ми лягаємо на коврик, піднімаємо ніжки вверх, потрусимо, можна з руками також. Струсимо з себе все напруження, весь негатив. Молодці. Постискаємо пальчики на ногах, порозтискаємо ніби в кулачки. І кругові оберти стопами.
Ми притискаємо коліна ближче до грудей, зсередини бедра обхоплюємо себе за стопи, розводимо ніжки в сторони, залишимося кілька секунд в такому положенні. Дуже приємна вправа, так звана поза дитини. Можна погойдати себе на спинці зі сторони в сторону. Зігнуті ніжки ставимо на коврик і попіднімаємо, поопускаємо таз. Ми залишаємо таз піднятим. Можна залишитись в такому положенні, або можна розгорнути плечі ще більше, звести лопатки, для того, щоб скласти руки в замок під тазом і підняти корпус ще вище в такий напівміст. І тримаємо максимально стільки часу, скільки ви можете, таке положення. І тоді ми розслабляємо, випрямляємо повністю ноги, заспокоюємо дихання, зробіть своє дихання ніби сонним. Ваше тіло знає, як це. Посміхніться собі, скажіть собі дякую, що ви приділили цей час собі, своєму тілу. Відчуйте, побачте, що ваше тіло вам вдячне у відповідь. Розслабте повністю від кінчиків пальців на ногах до самої маківки. Розслабте все своє тіло. Дайте кожному органу, кожній системі, кожній клітиночці трішки розслаблення.
І ви можете присвятити цю практику комусь. Відчуйте, як зсередини, саме зсередини вашого серця ви можете надіслати промінчик любові будь-якій людині, знайомій чи незнайомій. І зробіть це. Залиштеся в такому стані стільки часу, скільки вам потрібно. Намасте. Розум схиляється перед серцем. Я вдячна всім за спільну практику. Гарного всім дня!